Тепер, коли ми навчились літати як птахи, плавати під водою як риби, нам залишається одне – навчитись жити як люди. Пісня звучала тільки що «У мене немає дому». У багатьох з людей зараз немає дому. І їхній дім – це весь світ, це те вільне небо, це розкішна природа, це наші землі Західної України, які прихистили дуже багато людей. Ну, це такий ліричний відступ. Дивіться, ви вийшли з канатної дороги і хочете відпочити. Хоча, якщо чесно, ну, ми й не стомилися, але тут є такі гарні дерев'яні столи, де можна посидіти, поїсти, зробити пікнічок, мотузковий такий невеличкий парк, мангал, де смажать дуже смачні шашлики, овочі, ми запах той чуємо. Ну, а тут і гойдалки, і гамачки. Слухайте, все для вас. Так, мандруємо далі по Буковиці. І, слухайте, тварин живих ми тут не бачили, але таких маленьких багато прилаштувалось. І тут такий дитячий майданчик, ну, для самих малесеньких можна побавитись собі в пісочку, коли батьки відпочивають, погойдатись. Буковиця будується, і то інтенсивно. Дивіться, з дерева будують дуже гарні альтанки, відкриті, закриті. А он там початок траси, велотраси і самий складний маршрут. Не для чайників. Слухайте, ми приїхали сюди, було холодно, вітер. Ну, зараз трошки вітер є, але вже значно тепліше. Чому так?
Ви знаєте, в нас в горах Карпатах погода дуже цікава, дуже незвично. Як колись місцеві жителі казали, в горах живуть сильні, тобто слабкі в горах не живуть. І це дійсно колись була правда. В горах вижити було дуже важко, клімат, інколи харчів не вистачало. Повірте, дійсно вижити могли тільки сильні люди. Зараз з розвитком туризму трошечки ця фраза набрала іншого значення. Тобто, чим більше лахів, тим більше одежі береш з собою в гори, тим краще.
Ясно. Це треба завжди передбачати, друзі, коли ви подорожуєте. Хоча є мангал, є де сховатись, випити гарячої кави, але навіть влітку все треба передбачати. Он вже насунули хмари, і сонечко сховалось. А тут, ви не повірите, такий міні-город, маленький город. Тут і петрушечка росте, і кріп, салата, огірочки, помідорчики, для того, щоб все мати своє. Слухайте, а там такий цікавий будиночок. Знаєте, його ще часом називають, ну, туалет, будиночок невідомого архітектора. Я собі щось згадую такий старий анекдот, коли іноземці приїхали в Карпати і кажуть: слухайте, де у вас тут туалети? Місцеві кажуть, ну як де, за кожним деревом. Вони кажуть, боже, у вас так багато туалетів. Ну, але слухайте, ну ось такий туалет, як в селі, скажімо так, але екотуризм. Тут вам і коровки, тут вам і такий власний городик, Карпати, природа, Буковиця.
А кому кава з ароматом Карпат, духмяних трав, вільного вітру, голубого неба, неймовірних краєвидів. Така українська гарна музика. Слухайте, знаєте, я прочитала, коли ти чуєш музику і не хочеш танцювати, це не музика. Тут танцювати хочеться. Буковиця.